Тільки вляглися обговорення навколо замаху на кандидата в президенти Америки Трампа в липні, як вчора міг статися ще один випадок. Ні, пострілу в бік Трампа не було. Чоловіка із зброєю помітив агент секретної служби і нападника арештували. Ким він є, чому у нього проблеми із законом ще з дев'яностих та як за його соцмережі взялася російська пропаганда. І також у відео про масштабну повінь, яка охопила частину Європи та її наслідки. Отже, неділя, п'ятнадцяте вересня. Трамп грає у гольф у Вест-Палм-Біч у штаті Флорида. Під час цього агент секретної служби помічає, як з кущів за огорожею стирчить ствол гвинтівки. Тож у відповідь відкрили вогонь, розповів журналістам шериф округу. Влада розглядає цей випадок як можливий замах на вбивство Трампа. Чоловік зі зброєю, що ховався в кущах, намагався втекти. Але те, як він залишав своє місце та сів у чорний Нісан, побачив свідок. Йому вдалося сфотографувати автомобіль із номерним знаком. У кущах, де сидів ймовірний нападник, правоохоронці знайшли автомат А К сорок сім з оптичним прицілом, два рюкзаки, які висіли на паркані. В них була, зокрема, керамічна плитка і камера GoPro, яку зазвичай використовують для екстремальних зйомок. Завдяки свідку чоловіка вдалося швидко затримати. Колишній президент і нинішній кандидат у президенти від республіканської партії перебуває у безпеці. Чому вже вдруге людям зі зброєю вдається так близько підібратися до Трампа? Вся справа у його статусі, пояснюють правоохоронці.
He's not the sitting president. If he was, we would have had this entire golf course around.
Він не чинний президент. Якби він ним був, ми б оточили все це поле для гольфу.
But because he's not, the security is limited to the areas that the Secret Service deems possible.
Але оскільки це не так, безпека обмежена тими зонами, які секретна служба вважає можливими.
So I would imagine the next time he comes to the golf course, there'll probably be a little bit more people around the perimeter.
Тому я думаю, що наступного разу, коли він приїде на поле для гольфу, по периметру, ймовірно, буде трохи більше людей.
Для захисту Трампа може знадобитися міні-армія, заявив його близький друг, журналіст та бізнесмен Кріс Радді. Він також у неділю грав у гольф з Трампом на полі Вест-Палм-Біч. Радді в коментарі бі бі сі Радіо заявив, що Трамп залишається в небезпечній ситуації, адже в Америці дуже багато людей, яким він не подобається. Трамп почувається дивовижно, у хорошому настрої. Так описав його стан кандидат у віце-президенти від республіканської партії Джей Ді Венс. На ймовірний замах, що не склався, відреагувала кандидатка у президенти США Камала Гарріс. Вона написала у мережі X, що знає про випадок із Трампом і рада, що він у безпеці. Свою заяву Гарріс завершила словами про те, що насильству немає місця в Америці. Є реакція і президента України. Зеленський написав, що радий знати, що Трамп у безпеці і що стрілка швидко затримали.
У той час, як Еф Бе Ер розпочало розслідування ймовірного замаху на вбивство, штат Флорида розпочало власне. Губернатор штату, до слова, республіканець, написав у мережі X, що люди заслуговують на правду про ймовірного вбивцю і про те, як він зміг дістатися на відстань понад чотириста метрів від колишнього президента і нинішнього кандидата від республіканської партії. Затриманий отримав підозру у зберіганні вогнепальної зброї зі стертим серійним номером. Він залишається під вартою. Тепер про самого ймовірного стрілка. Влада вважає, що цією людиною був п'ятдесятивосьмирічний Райан Веслі Раут. Він з Північної Кароліни і щонайменше з дев'яностих має проблеми із законом. Його арештовували за різні правопорушення: зберігання наркотиків, водіння без ліцензії, порушення правил дорожнього руху, керування машиною без страховки і також, згідно з джерелами сі бі ес News, його засудили за тяжкі злочини, такі як, наприклад, носіння прихованої зброї. Раут з дві тисячі сімнадцятого року живе на Гаваях. Ймовірно, він має профіль на платформі LinkedIn. Це місце, де можна шукати роботу, розвивати кар'єру та налагоджувати ділові зв'язки. Так от, згідно з профілем, чоловік має будівельну компанію на Гаваях, яка будує складські приміщення та маленькі будинки. І в пресі писали, що Раут пожертвував приміщення для бездомних людей. Раут часто критикував Трампа в соціальних мережах, а після замаху на колишнього президента в липні Раут опублікував пост в мережі X про це та закликав президента Байдена і віце-президентку Камалу Гарріс відвідати поранених на мітингу. Він також дуже цікавиться війною в Україні. Від початку повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році він написав десятки постів у мережі X, де підтримував Україну, пише сі ен ен. Раут заявляв, що готовий померти в боротьбі і що потрібно спалити Кремль дотла. Чоловік навіть приїжджав до Києва. Його сфотографували у травні двадцять другого року в столиці на мітингу, де люди вимагали збільшити міжнародну гуманітарну допомогу для цивільного населення, пише бі бі сі. Раут також видав книгу, де описав свої думки щодо політичної ситуації в Афганістані, Тайвані та Північній Кореї. Він також детально розповів про свою підтримку України та сказав, що намагався вступити на службу.
За його ж словами, йому відмовили. Він перебував тоді в Україні протягом шести місяців. Йому відмовили в тому, щоб він приєднався, бо в нього не було насправді попереднього військового досвіду.
В минулому році у Фейсбуці серію дописів він присвятив намаганням залучити афганських призовників до участі у війні. Себе він представляв негласним зв'язковим для українського уряду, пише сі ен ен. Також минулого року Раут розповів New York Times, що їздив до України відразу після вторгнення Росії у двадцять другому році, щоб знайти військових новобранців серед афганських солдатів, які втекли від Талібану. Заяви Раута про те, що він діяв як доброволець, щоб набирати бійців для Інтернаціонального легіону України, спростували у самій організації. Речник Легіону оборони України повідомив бі бі сі, що Райан Веслі Раут не мав жодного стосунку до цього підрозділу і не був з ним пов'язаний ні в який спосіб. Але за цю інформацію ухопилися російські пропагандисти. На російських телеканалах Раута називають прихильником режиму Зеленського та завзятим вербувальником найманців. Поки мотиви, якими керувався чоловік, невідомі, і як тільки правоохоронці оприлюднять більше інформації, ми про це обов'язково ще поговоримо в наступних епізодах «Несеться». А поки про те, що коїться у Європі. На цих вихідних в частині Європи зафіксували шторм Борис. Він приніс сильні зливи і, як наслідок, повені. Найбільше від шторму постраждали у Польщі, Чехії, Австрії, Румунії. Поки відомо про щонайменше п'ятнадцять загиблих через повінь, є зниклі безвісти. Тисячі людей були змушені евакуюватися із своїх домівок, сотні тисяч залишилися без електрики, дороги та залізничні колії перекриті. Далі коротко опишу, що відбувається у країнах, що постраждали. Отже, у Польщі на тридцять днів мають ввести стан стихійного лиха. На південному заході країни повінь на річці Бяла прорвала дамби та укріплення в двох містах. У Польщі загинули щонайменше п'ять людей. Польське телебачення показало, як рятують людей із затопленої лікарні в Нисі. Вода потрапила до відділення невідкладної допомоги, яке розташоване на найнижчому рівні. Машини швидкої допомоги не змогли під'їхати до медзакладу. Україна запропонувала допомогу країнам, що постраждали від повеней. Туди можуть направити працівників Де Ес Ен Ес, повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. До Польщі, наприклад, Україна готова відправити сто рятувальників, і це підтвердив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. В Австрії федеральну землю Нижньої Австрії оголосили зоною катастрофи. Значно піднявся рівень води на річці Камп. Також в австрійському місті Санкт-Пельтень прорвало дамбу і усе місто затопило. Напружена ситуація була у столиці Відні. Одноіменна річка перетворилася на стрімкий потік і затопила велосипедні доріжки, вулиці, колії декількох ліній метро, тому рух на двох лініях частково зупинили. І далі про Чехію. Найскладніша ситуація на північному сході країни. Через повінь евакуювали значну частину міста Опава. На півдні країни водосховище вийшло з берегів і затопило прилеглі міста та селища. Вранці неділі двісті шістдесят тисяч домівок залишилися без електрики і щонайменше одна людина загинула, ще семеро зникли безвісти.
На станом на ранок понеділка, шістнадцятого вересня, вода в Чехії наблизилася до Оломоуцького краю, і там річка Морава вийшла з берегів, і місто Литовел зараз знаходиться, сімдесят відсотків цього міста знаходиться зараз під водою.
Ем, Там перебуває, живе дев'ять тисяч сімсот осіб, і е, там нині відбувається, власне, евакуація. В більшості районів цього міста немає електрики, не працюють ані школи, ані медичні установи.
Подібні шторми, як Борис, відбуваються раз на п'ятдесят років, заявили в Міністерстві охорони навколишнього середовища Чехії. Пік дощів уже пройдений, кажуть метеорологи. У вівторок ситуація у Чехії має нормалізуватися. Через стихійне лихо в Європі скасували деякі залізничні маршрути. Укрзалізниця також оголосила про зміни у рейсах. Наприклад, поїзди, що зазвичай прямують до Відня, сьогодні будуть зупинятися у Будапешті. Ми продовжимо відслідковувати ситуацію із повенями в європейських країнах, а ви залишайте коментарі під цим відео.